Доброго дня! В цьому відео хочу зробити анонс на подарункові набори, які ми вже запускаємо на сайт. Буквально через тиждень, я думаю, може й скоріше, вони вже появляться на нашому сайті. Що туди буде входити? Дивіться, буде входити один із таких наборів наших на 6 літрів. Любий, який ви собі виберете, і буде входити 5 пляшок, отаких 0,5 літра з корком Гуала. Тобто ви собі поставили, затиснули і маєте готову упаковану пляшечку. Сюди ми будемо іменно під ваш набір, який ви закажете, дамо 6 етикеток. Тобто ви собі зробили з набору 6 літрів готового напою, розлили їх половину в партію в 6 пляшок. Коли вони вже будуть, тобто пусті ті пляшки, ви розлили другу половину собі в ті самі пляшки. Якщо ви в дальнішому захочете іменно для себе використовувати ті пляшки, ви можете етикетку ту змивати, заказувати другий набір наш, який-небудь на 6 літрів, і ми вам тоді ще присилаємо корки Гуала. Тобто людина залишає собі пляшку, вона змиває ту попередню етикетку, клеє нову, получивши з набором отакі пробки Гуала, вона собі знову їх закриває і вона має упаковану тару, має ексклюзивний напій, який вона собі заказує, і вона завжди от в такому ексклюзиві. Тобто ви можете такі набори наші як дарити своїм рідним, близьким, так можете для себе брати. Тобто багато такий функціональний варіант використання оцих наших наборів. Ми будемо старатися ставити дуже такі лояльні ціни на набори, тому що сьогодні такі реалії, що тобто треба тримати якусь свою марку і треба так якби допомагати людям, щоб вони собі могли так досить оригінально відмітити Новий рік, різдвяні свята. Ну і в дальнішому ви можете мати навіть собі так для бару отакі варіанти наших напоїв. Ви можете також заказувати і різні етикетки, тобто ви можете заказати в нас, наприклад, отакий подарочний набор, а в В описі до того заказу ви можете написати: положіть мені там етикетку там, м'ятного лікеру, єврейської песахівки і так далі, і так далі. Тобто ви тих 6 пляшок можете всі поставити різні етикетки. І ви собі в процесі можете брати різні наші набори. А можете зразу взяти собі 6 наборів. А можете взяти собі 10 наборів, і у вас буде вже знижка на ті набори, яка в нас зараз акція є. Коли ви візьмете там 20 наборів, у вас взагалі цей набір буде получатися по 100 гривень. Тобто у вас ота пляшка, допустимо, буде здорожчуватися на 15, навіть на 7 гривень, тому що той 0,5 літра. Іменно для того, що ви покращите, допустимо, просту водку. Ви взяли в магазині водку, зробили, добавили наш набір, залили тою водкою, і у вас получився ексклюзивний напій, який ви потім можете розливати в бутилку. І у вас та водка подорожчає буквально на 15 гривень порівняно з тою ціною. А якщо людина має, допустимо, свій, робить спирт з цукру, чи з чого, чи з зерна, так в неї взагалі от та пляшка напою буде получатися в дуже такій класній ціні. Слідкуйте за сайтом, слідкуйте за YouTube каналом. Можете ще підписатися і на TikTok, тому що я там теж анонси роблю, я там показую, як винокурню ми строїмо і так далі. Тобто в дальнішому от таких три цих площадки, YouTube, TikTok і сайт, от вони будуть вам давати таку першочергову інформацію про наші всі новини, діла і так далі. Тобто, ну, можна ще слідкувати і за Інстаграмом, і за Фейсбуком. Але це тих дві площадки, Facebook, Instagram, ми так більше використовуємо для других цілей. А TikTok, YouTube і сайт – це є от іменно ті площадки, де я от просто беру і виставляю всі наші анонси. На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!